Ну і повертаємося до справи Романа Насірова. Голова ДФС, якому детективи НАБУ вчора оголошували підозру, нагадаю, зараз у лікарні «Феофанія». Там же і наша Вікторія Рощина, вона на зв'язку зі студією. Віко, є інформація, що Насірову зробили операцію. Що тобі відомо про це?
Вітаю, Олександре. Зараз ми знаходимося біля відділення інтенсивної терапії. Саме тут зранку прооперували Романа Насірова, так нам повідомили його адвокати. Самі ж лікарі відмовилися давати коментар, ссилаючись на лікарську таємницю. Однак адвокати кажуть, що стан Романа Насірова наразі є стабільно важким, він непритомний, відходить від наркозу. Як вони кажуть, його стан є непридатним для того, аби проводити будь-які слідчі дії. Власне, також адвокати кажуть, що будуть оскаржувати вчорашнє затримання Романа Насірова, яке, за їх словами, є незаконним. Пряма мова.
Фактично, в даному випадку такий протокол, на мою думку, є незаконним, оскільки таку особу можна було затримати виключно на підставі ухвали слідчого судді. Так визначає Кримінальний процесуальний кодекс. Тобто констатуємо факт і друге порушення. Тобто фактично відбулось порушення права на захист особи, де ще й у спосіб, не передбачений Кримінальним процесуальним кодексом, на нашу думку, був він затриманий. Що в свою чергу, якщо в разі будемо вирішувати зараз питання з колегами, будемо ставити питання щодо фактично того затримання, яке відбулося, воно є незаконним.
За словами адвокатів, зараз лікарі зібралися на консиліум для того, аби вирішити питання щодо подальшого курсу лікування Романа Насірова. На території лікарні та біля палати Романа Насірова чергують співробітники Національного антикорупційного бюро України. І, власне, як нам повідомили адвокати, сьогодні зранку до палати Романа Насірова приходили родичі та друзі для того, аби привітати його з днем народження. Студія.
Вікторія Рощина із лікарні «Феофанія», де зараз перебуває голова ДФС Роман Насіров.